Всім привіт! Сьогодні вже 30 листопада, вже завтра починається зима. І як бачимо, наші покривні культури, деякі ще залишились вегетувати. Вже, звичайно, все йде до кінця, але як бачимо, зелені рослинки присутні. Ще навіть не весь горох вимерз. Щось ще продовжує квітувати. Якась гірчиця чи не знаю. Ну, так скажемо, живі корінці ще присутні. І якусь певну роботу вони виконують. Якусь певну роботу вони виконують. Насіння тут жодна з культур не сформувала, не встигла. Тобто, як бачимо, великої вегетативної маси також немає. Але, так скажемо, ми ще тільки в цьому тренуємося. Тобто, який набір культур, норма висіву також треба слідкувати, і ширина міжряддя. Треба теж, я думаю, трошечки все це діло прослідкувати, бо, як на мене, це досить загущено, потрібно зробити це рідше і, можливо, за рахунок того, що можна все-таки і добре висіяти разом із покривною. І, в принципі, щось та й буде відрізнятися. Та й, можливо, наступний сезон буде дещо лояльніший по волозі і вийде набагато краще. Ось така лінія буде присутня на даному полі. Вона діагональна, тому чітко можна буде прослідкувати, чи є сенс у покривній культурі, як вона буде впливати. Плюс, мінус, що ми побачимо по вегетації, по врожайності, по якості насіння. Буде цікаво поспостерігати. По пшеничці, як бачимо, трошки падалиця починає сходити, по коліях досить таки виділено. Ну і де-не-де трапляється. Основне завдання — це рано навесні, от прям рано, зупинити вегетацію пшениці, адже вона дуже-дуже витягує вологу і, прозівавши, тоді ми втратимо велику кількість вологи. Тому як тільки, то навіть нехай це буде і не рекомендовані норми для гліфосату, чи не норми, а погодні обставини, але все одно потрібно буде приїхати і зробити. Адже вже неодноразово ми на це втрапляли і якби бачили, наскільки воно вологу з'їдає. Так, ну по даному полю все зрозуміло. Ще точно не знаємо, що ми будемо тут висівати, але залишилось тільки рання гліфосатна обробка і можна їхати сіяти. Фон тут досить таки зручний для посіву. Так, все, ми рухаємося далі.